Усіх вітаю, друзі! Це черговий випуск новин LEGO. Зібралося досить велика кількість новинок LEGO, нові набори, які LEGO нам показали, тому я вирішив вийти на зв'язок з вами та розказати вам про ці набори, що нас чекає у найближчі місяці. Тому давайте не зволікати, обов'язково підписуйся на канал, підписуйся на мої соціальні мережі і давайте переходити та дивитися на нові набори. Отже, почнемо ми з таких наборів, які, на жаль, ми собі не зможемо купити, тому що це набори, які будуть даватися в подарунок на певну суму, якщо ти купуєш, наскільки я розумію. Тобто такі наборчики невеличкі у мікромасштабі. Перший — це у нас ось такий будинок в якомусь такому східному стилі. Ну, нічого такого, але як приємний бонус до того, наприклад, якщо ти купуєш на $100 чи на 100 євро, там, чи 150 євро наборів, і тобі додатково дають ось такий прикольний набір. Ще один такий же набір, це у нас ось такий корабель по типу корабля. А, це дитяча гірка піратська, ось така у формі корабля. Теж досить прикольний набір, поціновувачам старих піратів обов'язково треба мати. А ми його просто скіпаємо і переходимо далі. Далі ми почнемо дивитися не такі цікаві набори і будемо поступово переходити до більш цікавих. Тому ми подивимося ось такий великий замок принцес. Тут у нас 13 персонажів, тобто якийсь такий збір усіх принцес Діснея в одному місці. Ну, по деталям, бачу ось деталі такі досить цікаві, але, в принципі, як на нашу тематику каналу, то мені взагалі не цікаво цей набір. Тому скіпаємо його і переходимо далі. Далі у нас наступний набір по Friends. До речі, зараз LEGO Friends стало досить кращим, набагато кращим, ніж було. Як на мене, вони перезапустили цю серію. Так і ребрендінг зробили їй. Тому зараз набори виходять насправді цікавіші, ніж раніше. Тобто дуже багато різних цікавих деталей, які можна використовувати. Гарно виглядає, насичені кольори. В LEGO місто класно вписуються вже ці набори. Це вже не такі дитячі набори, які були раніше. Так, переходимо далі. У нас далі ще один представник такого, скажімо, флористичного напрямку від LEGO. Це ось така у нас ваза з рослинністю. Маленький набір, теж набір, який будуть дарувати до якогось набору. Тобто його окремо, я так розумію, не купиш. Але знову ж таки приємний бонус до якогось набору. Це класно.
Так, і далі ми переходимо до більш цікавішої нам теми, це Зоряні війни. І перший набір — це ось такі BrickHeadz, там де навіть уже 5 фігурок в одному наборі. Здоровенний такий набір по BrickHeadz, по у нас битві на Ендорі. Прикольно у нас тут, я так розумію, Лея, Люк, не знаю чому. А, точно так, Лея, Люк. Прикольно, Лендо Калрізіан, R2-D2 та ось такий <clears throat> місцевий житель. Прикольний набір, але теж, знову ж таки, я не по BrickHeadz. Але кому подобається, той повинен звернути на нього увагу. Далі у нас ось такий величезний новий UCS набір по Зоряним війнам. Це у нас X-Wing. Перше питання в мене, звичайно, навіщо? Взагалі, навіщо його ще раз перевипускати? Скільки вже було цих X-Wing? Я просто не можу порахувати. І ще один величезний X-Wing, який не буде куди ставити, тільки для колекціонерів, і нічого такого по вигляду в ньому немає, суперського якогось. Так, деталізований, але ну це просто X-Wing, просто X-Wing, який можна зібрати зі своїх деталей. Тому я не розумію взагалі, якби, суті цього набору і кому він взагалі потрібен, окрім колекціонерів, які просто в тупу збирають всі набори, які виходять. А так він більше нікому не потрібен. Ось така моя думка з приводу цього X-Wing. Так, далі у нас милий і цікавий маленький набір по Зоряним війнам, який реально прикольний. Це у нас, я так розумію, новий мультик виходить «Молоді джедаї», пригоди молодих джедаїв. І тут у нас три персонажа, тобто Йода у нас. Йода у нас ніби малий, але він просто сам по собі малий, тому він тут дорослий і навчає двох ось таких джедаїв. Прикольний набір за свої фігурки. Звичайно, плюс 4, нічого там з деталей ми не побачимо суперського. І що це більш ігровий набір, тому його будуть брати або заради фігурок, або дітям. Але прикольний, це реально один з тих наборів, що мені досить сподобались. Так, і переходимо до двох крутих діарам, які вийшли по Зоряним війнам. Звичайно, ціна трохи кусюча у нас, 100 євро, але набір прикольний реально. Це набори, які ставляться на полицю. Прикольний двобій Дарта Вейдера та Люка Скайвокера на зірці смерті. Це епічний, просто максимального рівня епіку момент із Зоряних війн, і його вирішили ось так відтворити. Прикольний набір, прикольні фігурки. Звичайно, нічого такого. Тут бачу у Люка незвичайне волосся. Єдина фігурка, якої в мене немає, це Палпатін. Але заради Палпатіна навряд чи я його буду брати. Так, і друга у нас присвячена Ендору. Вона трішки дешевша, 80 євро. Прикольна фігурки прикольні і прикольна сама сцена. Теж досить класична, прям максимально канонічна сцена з фільму. Реально класно, але трохи задорого. 80 євро за цей набір. Прикольно виконані дерева. Така лаконічна і досить гарна робота на полицю. Ось так. Давайте переходити далі. А далі у нас ось такий гіперкар Рено. Ой, Рено, Peugeot, перепрошую. Peugeot. Просто щось неймовірне, реально по вигляду, просто щось таке. До речі, вони, LEGO це якби флагман, так, цієї лінійки, такий наряду з Bugatti, я так розумію, Porsche. Вони випускають і там Lamborghini. І реально він виглядає дуже круто. Дуже круто спорткар виглядає. У нього, я так розумію, світяться навіть фари. Можливо, тут покажуть так, і напевно, і задні теж якось світяться. Ну, коротше кажучи, дуже прикольний набір. Звичайно, я його купувати не буду. Скільки він у нас коштуватиме? 200 євро. 200 євро буде коштувати. Ну, прикольно для поціновувачів LEGO Техніка, така прям модель, дуже наближена до оригіналу. Реально, по вигляду дуже гарно. Я б її зібрав, подивився та і все. Так, і далі у нас новий набір по LEGO Ideas. Я вже бачив ці рендери, але це вже LEGO переробило його, вже готовий продукт, скажімо так. Це ось такий набір по, скажімо так, космосу. Це три таких вінетки маленьких, які треба дивитися так прямо перед собою, тоді вони реально прикольно виглядають. Ось так, дивіться. Прикольно, досить цікаво, креативно, реально майстер той, що зробив, реально прикольно. Ну, тобто не підкопаєшся, дуже класно зроблено. Але не бачу сенсу в цьому наборі для мене. Тому далі дивимося. А далі у нас новина, а не набір. І це новина про те, що LEGO нам скоро покаже нову якусь тему, відкриває нову тему. Нещодавно відносно вони зачинили невдалий свій проект LEGO Video і відкривають нову якусь. Наскільки я знаю, вона називається LEGO DREAMZZZ. Мрії якісь, тобто ще навіть не знаю, що це там буде, щось цікаве чи не цікаве, не знаю. Подивимося, друзі, тому очікуйте. Звичайно, як тільки вийде, запишемо відео і подивимося, що ж там цікавого нам покаже LEGO. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за перегляд, дякую, що ви на моєму каналі. Обов'язково підпишись, постав лайк та напиши коментар, який набір тобі сподобався. До нових зустрічей у нових відео.